П'ять помилок, які вбивають автоматичну коробку передач в вашому авто. Перша і одна із найпопулярніших помилок – це тупо не міняти трансмісійну оливу або ж масло в коробці передач. Тому що, звичайно, що у любої рідини є свій ресурс і вона не вічна. Єдиний момент, коли цього вже не варто робити, це якщо ви прокаталися там тисяч сто п'ятдесят двісті без жодної заміни. Тоді уже їздіть спокійно до моменту, поки не ляже коробка і ви не поміняєте оливу разом із коробкою передач. Дуже погано на автоматичні коробки передач впливає і пробуксовка. Так що ось ці мамкіні гонщики, які на кожному світлофорі давлять тапку в підлогу, це просто вбивці автоматів. Третій пункт – це те, що не можна буксирувати машину на автоматі. Звичайно, що якщо вже крайня необхідність, то зі швидкістю там менше тридцяти кілометрів за годину на мінімальну відстань можна. Але в цьому випадку ви теж погано на неї повпливаєте. Тому порахуйте, що вам буде вигідніше – викликати евакуатор чи поміняти коробку. Наступний пункт – це те, що не потрібно переводити машину в нейтраль або в паркінг на світлофорах чи в заторах, тому що логічної потреби в цьому нема, але віку ви точно вкоротите автоматичній коробці передач в своїй машині. І останній пункт на сьогодні – це ось ці люди, які можуть їхати заднім ходом і потім, котячись назад, швидко включати коробку в драйв. Пару разів зустрічав таких таксистів, знаю, що коробка передач в їхній машині точно найближчі пару тисяч кілометрів попроситься на сервіс, тому що так робити ні в якому випадку не можна. Ви економите там пів секунди свого часу, але коробка скаже.